Ягідний домашній компот, що може бути краще? Перебрала вишеньки, нарвала ягідки, це у мене смородина, порички, ожинка, все домашнє. Чисто пропарену банку насипаю ягоди. У мене десь ягоди займають третю частину банки, а ви додаєте стільки, скільки вважаєте за потрібним, або хто як любе. Засипаю в кожну баночку цукор, все як по рецептові. Заливаю кип'ятком і гарненько закручую баночку, а далі перевертаю. І так само роблю з іншими баночками. Після того, як я все закатаю, поперевертаю, потрібно їх вкрити та залишити на ніч. І потім уже можна їх заново перевертати і відносити там в погріб, хто куди хоче. Всім дякую за перегляд, до побачення! До речі, як кажуть ці гадалки в тіктокові, для енергообміну підпишіться і поставте лайк.